Жила собі дівчинка Ліна. Вона була доброю, розумною, але останнім часом часто тривожилася. Інколи її серце калатало швидко-швидко, наче зайчик у клітці, а в животі з'являлися клубочки страху. Одного вечора, коли Ліна сиділа на підвіконні й дивилася на зорі, з темного закутка на вулиці почувся лагідний звук. Мрррр! І з тіні вийшов пухнастий сірий котик. Він був трохи більший за звичайного кота, з м'якою шовковою шерсткою, золотими очима, довгими вусами, що тремтіли від кожного подиху вітру. «Хто ти?» – здивувалася Ліна. «Я котик, що вміє обіймати», – відповів він і тихенько підкрався до дівчинки. «А ти справжній?» – прошепотіла Ліна. «Справжнісінький. І я тут, бо відчув, що тобі потрібні мої обійми». Котик сів поряд і обережно обійняв Ліну своїм теплим, пухнастим тілом. Ліна завмерла і раптом відчула, як той клубочок страху в животі почав танути. Їй стало спокійніше, а серце билося рівно й тихо, наче колискова. «Як ти це робиш?» – запитала вона. «У кожного є свій дар. Мій – лікувати тривогу обіймами, і щоб всім було добре», – посміхнувся котик. З того дня, коли Ліні ставало тривожно, вона шепотіла: «Котику, мені потрібні твої обійми». І щоразу він з'являвся тихо, лагідно, неначе сонечко після дощу. Та одного разу Ліна запитала: «А ти прийдеш до інших дітей, яким страшно або сумно?» Котик кивнув. «Я завжди приходжу туди, де мене потребують. А ти можеш стати моїм помічником. Обіймай своїх друзів, коли їм тривожно. Обійми – це справжня магія». Ліна усміхнулася і міцно обійняла котика, а він знову замуркотів. Мрррр, обійми – це мова серця. І з того часу в містечку стало більше тепла, бо діти навчилися простій, але чарівній справі – обіймати, коли хтось тривожиться.